Програмування води. Вода в нашому житті відіграє дуже важливу роль. Організм людини на шістдесят п'ять — сімдесят п'ять процентів складається з води в залежності від віку. Вода запам'ятовує все, що відбувається в оточуючому просторі. Вбираючи інформацію, вода змінює свою структуру, тим самим змінює свої властивості. З давніх давен люди знали і використовували ці особливості. Всі релігії використовують воду в своїх ритуалах. Кожен знахар вміє заговорювати воду на той чи інший результат. Тож давайте і ми скористаємося унікальними властивостями води. Допоможемо собі, рідним і близьким зняти стрес та відновити організм, програмуючи воду. Робимо ритуал в два етапи. Перший етап – знімаємо стрес і всі негативні емоції та переживання протягом дня. Другий етап – оздоровлення та гармонізація. Перший етап – зняття стресової напруги, емоцій та переживань. Потрібно стати під проточну воду. Згадуючи всі моменти пережитих негативних емоцій за день, проговорювати такі слова. Очищається моє тіло фізичне і мої тонкі тіла від всіх негативних емоцій, які я сьогодні пережила або пережив. Кожна моя клітинка звільняється від стресової напруги. Матінко земля, прийми на переробку весь негатив, який змила з мене вода. Щиро дякую. Стояти під проточною водою і проговорювати ці слова потрібно до тих пір, доки не відчуєте, що всі пережиті негативні емоції покинули вас. Вони більше не викликають у вас неприємні спогади. Ваша реакція на них нейтральна. Етап другий. Оздоровлення та гармонізація. Під час цього ритуалу ви маєте знаходитись в чистому приміщенні, одна, ніхто не повинен знати, що ви маєте намір робити. Це для того, щоб своїми думками чи словами люди вам не нашкодили. Всі гаджети потрібно виключити або винести з кімнати. Потрібно настроїтись на той результат, який бажаєте отримати. Уявити це собі і відчути в тілі. Берете склянку, прозору, без малюнків та надписів. Наповнюєте її водою з крану. Можна, звичайно, з джерела або криниці, але якщо ви впевнені в якості води. Не підійде вода бутильована, бо вона вже має багато негативних програм. Станьте обличчям на схід.
Розітріть добре долоні до відчуття тепла в них і гудіння. Беріть склянку двома руками, нахиліться над водою і говоріть чітко і виразно, пошепки або тихим голосом. Потрібно говорити тільки ті слова, який результат хочете отримати. Слів має бути від одного до семи, і вони всі мають мати один напрямок. Звичайно, після стресу ми хочемо відновити своє здоров'я, тому ми говоримо такі слова: здоров'я, молодість, гармонія, енергія, любов, сила, дякую. Повторюйте ці слова кілька разів, доки не відчуєте, що вода запрограмувалася. Після цього запрограмовану воду потрібно випити маленькими ковтками, а при цьому продовжувати думати і відчувати в тілі результат. Ще залишайтеся п'ять-десять хвилин в своєму хорошому. А коли почнете спілкуватися, то не розказуйте, що ви робили ритуал. Знову ж таки, щоб ніхто вам не нашкодив своїми думками і словами. Завжди дуже добре думайте, якими словами програмувати воду. Тільки ви самі несете відповідальність за кожне слово і дію. Будьте здорові і щасливі!